Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 15 липня. Так виглядає мій хемус. Це лаванда, англійська вузьколиста. І сьогодні я її зрізаю на букети. Є замовлення на 10 букетиків. Дивіться, це та лаванда, що була примерзла. І вона зацвіла трошки пізніше, але дивіться, як вона відновилася. Довгі суцвіття, колоски довгі, такі гарні, дуже духмяна. У нас спекотно, але лаванда любить таку погоду. Да, їй непогано би полити, але вона від цього, скажімо так, не страждає. Покажу вам, які букетики я вже зрізала. Ось такі, так виглядають. Тут дуже сонячно. Дивіться, яка краса. Просто неперевершена. Зараз я тут уже 3, 6 зрізала. Так ставлю в водичку, тому що букети повинні бути свіжо зрізаними. Я їх так трошки кінчики в миску воду нарізаю, зав'язую таким шпагатом. Така натуральна вірьовочка. Більше всього мені подобається. Ну, ось так. І можна навіть пересилати. Ну, це замовлення по місту. А якщо пересилати, то оці кінчики берете в вологу серветку, а сам букет поміщуєте, розміщуєте в пакеті. І вона дойде до місця призначення такою свіжою, гарною, як щойно зрізана. Вона не швидко пересихає, якщо трошки їй зволожити ось ці гілочки, то вона дуже добре. Я відправляла, ну, далеко, то букети приходили як свіжо зрізані, не прив'ячі. От я тільки водичку поставила, вони зразу стали такі цупкенькі. Ну, добре їм, добре вони почуваються. Так, тут зрізаю обережно, заодно формую кущі, зрізаю, ну, такі у мене садові ножиці. Як небагато зрізати, і я хочу, щоб гарний був букет, то я зрізаю просто невелику кількість, просто зрізаю ножицями. Ось так.
Працюю далі. Нарізала букети. Ось такі вони виглядають. Ось так зрізала. Ну, тут ще треба підчистити трохи. Вибирала, яка краща. Букети в мене такі, вважаю, що букети повинні бути такі натуральні. Є, складають там гілочка до гілочки, квіточка до квіточки. А мені подобаються саме букети, ну, ось такі, як тільки зрізані, саме перев'язані натуральною вірьовкою. Мені естетично дуже подобається. Я вважаю, що саме букети лаванди повинні виглядати так. Зараз я їх звідси забираю і відношу в гараж, затінене місце там у мене, не так спекотно. І вони там збережуться у мене до завтрашнього ранку. Тут поставила букети лаванди в затінку. Іде в мене процес дистиляції. Паралельно дистилюю лаванду на ефірну олійку. Отак. Працюємо. Весь час <laughs> мануфактура працює, так що все буде добре. Бажаю всім миру, добра, міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей.